Стендап-коміка Валерія Жидкова більшість глядачів знають як Тамбовського вовка. Попри те, що він народився і виріс у Росії, справжню популярність йому принесли виступи в Україні і співпраця зі студією «Квартал 95». Кілька років тому Жидков зник з телеекранів і перестав вести сторінки у соцмережах. Телеграф.UA вирішив з'ясувати, де зараз стендап-комік і що каже про війну. Гуморист народився у 75-му році у російському Тамбові в сім'ї міліціонера. У школі Валерій захоплювався програмуванням, тому закінчив Тамбовський державний технічний університет, здобувши професію інженера-системотехніка. Після навчання він відслужив в армії, а потім пішов стопами батька і 2 роки працював оперуповноваженим. Незабаром Жидков вирішив змінити вид діяльності і почав грати в команді КВК «Тамбовські вовки», а пізніше став капітаном команди «Тапчині діти». Після розпаду команди у 99-му році гуморист вперше приїхав до України, а у 2003-му остаточно переїхав і став частиною творчої групи «Квартал 95». Він був сценаристом, а також виступав із сольними номерами, вів разом із Володимиром Зеленським «Вечірній Київ», «Вечірній квартал», «ЧистоNEWS» та «Пороблено в Україні». Протягом більш як 20 років проживання в Україні Жидков залишався громадянином Росії з українською посвідкою на проживання. Громадянство комік отримав лише у 22-му році після повномасштабного російського вторгнення. Втім, в одній зі своїх програм автор рекомендував майбутнім нардепам вилучити з Конституції додаток про курс України у НАТО та ЄС. Жидков одружений, має двох доньок – 21-річну Єлизавету та 10-річну Софію. Повномасштабну війну Валерій разом із родиною зустрів у Києві. В інтерв'ю «Поговори зі мною» він зазначив, що коли почалося вторгнення, він із дружиною та дітьми вирушив на дачу у Макарів Бучанського району, але туди почали заходити російські війська. На щастя, Жидковим вдалося вчасно виїхати у більш безпечне місце. Згодом гуморист відправив дружину з дітьми за кордон, а сам залишився в Україні, де разом із командою «Квартал 95» почав організовувати благодійні концерти. Спочатку метою виступів була моральна підтримка людей під час війни, а потім на концертах почали збирати кошти на потреби армії. Під час одного з концертів у Варшаві гуморист 95-го кварталу Євген Кошовий заявив, що Жидков є прикладом для всіх росіян. Мовляв, коли одні росіяни отримували автомати для війни з Україною, Жидков отримував український паспорт. Після цього на сцену вийшов сам гуморист і пожартував, що з початком війни колеги хотіли називати його «Тамбовський орк». На своїй сторінці в інстаграмі Жидков робив публікації, присвячені темі війни, зокрема висміював путінську армію. Остання його публікація була зроблена у травні 24-го року і стосувалася Євробачення. Після цього Валерій Жидков зник із медійного простору. Він не публікує своїх особистих фото та не виступає з концертами. Не виключено, що він переїхав до своєї сім'ї і проживає в Австрії, хоча підтверджень цієї інформації немає.
Один із лідерів автомайдану, художник Сергій Поярков, свого часу наробив чимало гучних заяв на адресу топ-політиків України. Ба більше, через нестриманість у словах він навіть отримав позов до суду від Володимира Зеленського. Втім, останнім часом про нього майже немає новин. Телеграф нагадає, чим він запам'ятався і куди зник з інформаційного простору. Поярков з'явився на світ на Чернігівщині у 65-му році. Навчався у художньо-промисловому технікумі у Києві. Також здобував освіту у поліграфічному інституті імені Івана Федорова. Для того, щоб опанувати графіку, Сергій упродовж 5 років навчався в Українській академії мистецтв. Протягом 2 років Поярков створював ілюстрації для журналів «Огоньок», «Юність», газет «Собеседник» та «Комсомольське знам'я». Також він працював над ілюстраціями для книг київських видавництв і за кордон. Паралельно Поярков брав участь у різних конкурсах. Він посів друге місце в арт-шоу на 54-му Ворлдконі 96-го року у Лос-Анджелесі і здобув приз Best in Show у 98-му році. Сергій показував свої роботи на груповій виставці на Бродвеї у Нью-Йорку, у Сан-Дієго та Атланті. У 2000 році художник влаштував персональну виставку у Національному художньому музеї України у Києві та в Музеї західного і східного мистецтва, що в Одесі. Він часто з'являвся у різних телевізійних проєктах і на світських заходах. Поярков був одним з організаторів автомайдану. У 2014 році він намагався потрапити до парламенту, але не пройшов. Після Революції Гідності художник заявив, що на Майдані, окрім героїв, які віддали життя за Україну, була група гнідих і противних щурів. За його словами, деякі особи навіть їздили до тодішнього президента Януковича, щоб домовитися про посади або ж продати йому компанії і отримати можливість втекти з країни. До числа таких осіб активіст причислив і Арсенія Яценюка, який згодом став прем'єр-міністром України. На думку Пояркова, після революції він очолив систему корупції, що залишилася у спадок від регіоналів. Після Євромайдану активіст був помічником-консультантом нардепа Дмитра Яроша. Крім цього, він був ведучим телепроєкту «Поярків Ньюз» на каналі «Прямий», де іронізував над суспільно-політичними подіями, а також критикував багатьох політиків. Зокрема, нардепа ЄС Олексія Гончаренка він звинувачував у підлабузництві до партії регіонів та любові до Януковича. Цитата: «Він так самозабутньо до щенячого вереску любив усе, що стирчить у Януковича назовні, і готовий був публічно віддатися всій його партії, що став не символом вірності, а символом безбашеної любові до господаря. Ніяких сумнівів, що якби ж Путіна опинилася на території України, першим зализувати став би саме депутат Гончаренко», говорив Поярков.
Діставалося тоді і лідерці «Батьківщини» Юлії Тимошенко. За словами активіста, вона майстерно вміє розвести бабусь, але поряд з нею немає людей, які могли б берегти її від дурощів. Кінець цитати. Побічно художник критикував і п'ятого президента Петра Порошенка, хоч і робив це вже після виборів 19-го року. Кожна влада приходить, і бюджет розкрадається. Що за Кучми, що за Кравчука, за всіх. І за Порошенка, і за Зеленського, і за Ющенка. У нас пострадянська система. Кожна влада, яка розповідає нам про те, що потрібно бути чесними, є частинами цієї системи, заявляв художник. 19-го року Поярков в авторській програмі «Поярків Ньюз» назвав президента України Володимира Зеленського, цитуємо, «невихованим зеленим чмом, якого треба виховувати». Після цього Національна рада з питань телебачення і радіомовлення провела перевірку каналу через образу честі та гідності президента. За таке висловлювання Володимир Зеленський подав на Пояркова до суду. Пізніше СБУ оголосила підозру ведучому щодо погроз вбивства президента, тож проти активіста відкрили кримінальну справу. Згодом його відпустили під особисте зобов'язання. У цій справі відбулося щонайменше 6 засідань, але ані Пояркова, ані Зеленського так і не допитали. Згодом Поярков намалював на власному паркані напис «Зеля хуйло». За його словами, у такий спосіб він намагався підтримати очільника Чернігівського нацкорпусу Олександра Тарнавського. Останнього звинуватили у хуліганстві за такий самий напис. Улітку 24-го року Пояркову провели коронографію, дослідження, під час якого оцінюють стан коронарних артерій. Втручання проводили в Інституті серця, що у Києві. Зараз художник продовжує жити в Україні у своєму будинку під Києвом. Він веде свій ютуб-канал, на якому аналізує суспільно-політичну ситуацію в Україні та світі. Також Поярков різко висловлюється проти чинної української влади і бере участь у різних ютуб-програмах.